Всім привіт! Вітаю вас під новим відосом про PvZ Replanted. Що я можу сказати? Ви доволі зацінили, ви писали, що давай, в принципі, можеш проходить, хочеться побачити це проходження. І писали ще, що краще вмикни музику, то що так, вайб, типа, всі діла. Але зрозумійте, я не можу її вмикнути, бо якщо я вмикну музику PvZ, на неї є авторські права. І всі мої відоси будуть менш просуватись, то, що там є авторські права, і не буде монетизації. Це, знаєте, чуть-чуть невигідно. Я краще свою накладу. Типу, я накладу з PvZ другої частини, то що в другій частині немає авторських прав. Я буду так брати і накладати тоді музло на гру. Все. Добренько, що в нас тут? Ми зупинились на сьомому рівні. І я думаю, ми сьогодні пройдемо всю цю карту. І потім в наступній вже серії будемо дивитись. Боже, що я так одихаюсь, якось так пробігся. Ой, що так гучно. А що так гучно? Коротше, я просто пробігся, то що я на третьому поверсі живу. У нас, типу, ми в хаті в нідерландців живемо, нам пощастило, нас забрали, типу, і ми чилим. Коротше, не про це. Я скоро на роботу їду і згадав, що в мене велосипед чуть-чуть не заряджений. Я спустився вниз, бігом його на зарядочку поставив, поки що, поки буду грати, записувати. Якраз він зарядиться і буде супер. І за те, що це на третьому поверсі, то я пробігся трохи віддишка. Фух, добре. Коротше, да, я свою музику накладу і буде кайф. Дайте прискоримо, тому що я думаю, я буду грати з 1.5, тому що 2х це забагато, на мою думку. І, до речі, напишіть, що з мікрофоном. Я його зробив кращим. Типу, я прибрав той, пам'ятаєте, воно звучало, наче з телефона або бутилки якоїсь. Тепер воно має звучати краще. Блін, і мені так не подобається в цьому Replanted, тут дивіться, всі рослини, вони виходять за рамки їхні оці аватарки. Що за фігня? Ну, це виглядає жахливо. Типу, це то, що мені поки найбільше не подобається. Да, воно не так важливо, ну, типу, ну, аватарка то аватарка, ну. Чому не можна було. <laughs> Що з горіхом? Дивіться, він найбільший тут. Не було такого, він не був таким гігантом. Коротше, я не знаю, поки таке. Типу, взагалі мені <laughs> хтось в коментах написав цей PvZ ЩІ від AI. <laughs> Ну, без рофла казали, що вони використовували ЩІ, да? Ну, тобто не розробники, а люди знайшли, що ЩІ тут без рофла використовувались. Ну і фігня. Якщо це справді так, ну, то я не здивуюсь, серйозно. І вони оцю ЩІ-версію, можна сказати, продали за мільйон гривень. Типу, щоб ви розуміли, оригінальна PvZ коштує 99 гривень, а ця 700.
Це я ще по знижці їх взяв, і то дорого, 500 гривень, знаєте. Не всі собі дозволять таке. А тим більше за таку гру, серйозно, за таку гру віддавати стільки грошей, фігня повна. Не одобряю. Да, якщо ви супер-пупер якісь мільйонери, у вас все добре, то можете купляти, але якщо так, то краще <laughs> в ЗСУ задонатити вже, бо це, ну, не годиться нікуди. Це по факту просто перефарбована, перемальована та сама версія, в якій нічого не помінялось, в принципі, абсолютно. Тому не варто, не варто. Он, дивіться в мене краще проходження і не платіть за цю гру. Я вважаю, це найкращий варіант, як ви думаєте? Так? Я думаю, так. Добренько, тут, в принципі, що, теж нічого не відбувається. Можна 2х поставити. Тому що мені бажано спідранить, тому що скоро працювати, пахать, да. Кому цікаво, я працюю в магазині. Тільки не на касі, а типу той, хто товари розкладає. Типу нам дають, наприклад, ми стаємо в рядочок, коли приходимо, і нам кожному дають бумажку, і там пише, що нам в якому відділі треба розкласти. Ну і теж є норма, типу, за якийсь час це зробити, да? Там, наприклад, 30 хвилин або щось таке. І зазвичай я все встигаю спокійно. О, чомпер. Зазвичай я все встигаю, і мене відправляють допомагати іншим. <laughs> І мене це трохи. Ну, мене це і радує, тому що у нас є там такий прикол. О, Player 2? Чого? Нажміть щось, щоб join. Як я вам це нажму? Це ж це консольська кнопка. Ви що, знущаєтесь? На чому я зупинився? А, у нас є такий прикол, що якщо ти зробиш всю роботу, то треба потім товари підсовувати. Тобто ти просто ходиш і всі товари, які на полках, підсовуєш, типу, наперед, щоб виглядало гарно, знаєте, типу, ніби що там мільйон товарів, все красивенько і так далі. А це самий скучний процес, серйозно, це, ну, він іде так довго і так затяжно, і якщо ти за годину все зробив, то тобі ще 2 години треба той фігньою займатися. Коротше, це не те, що в мене робота, це більш підробіток, не буду брехати. Типу 3 години, серйозно, це нефіг робить. Але дивіться, в мене є ще цей в четвер і в середу стажировка. Тобто я ходжу на стаж і працюю по 8 годин за безплатно нахер. Так. Тому якось мені <laughs> це не дуже весело, але це треба робити, знаєте, для чого? Тому що я ходжу в безкорисний коледж, в якому треба набрати 400 годин стажу, щоб отримати диплом нафіг. Я вже 200 годин находив десь, і мені ще половина залишилась. А в мене в класі були українці, які не могли знайти стаж десь місяців 3 так. Виходить, що я 3 місяці вже ходив, в мене якісь там години вже були.
А вони навіть не знайшли. Тобто ви розумієте, да? Типу, скільки вони втратили по факту. Але вже знайшли, теж доганяють там і це все. Ну, коротше, зараз мені треба фігачить до фіга годин, тому що в початку я розслаблено собі ходив по 6 годинок. То що я думав, що 8 це забагато і так далі. Але з часом, чим більше я почав працювати, то я зрозумів, що не так вже й важко. Коротше, буду ходити по 8, щоб побистріше цих 400 годин набрати. І виходить, чим побистріше їх наберу, тим в мене бистріше були вихідні. А чого вихідні? Бо якщо нема стажу, то ми ті дні не ходимо в коледж і так далі. Тобто, представте, по бирику його бездать і відпочивати собі просто все. Тобто, такий мій план. Дайте хоч одного чомпера посажу, щось я відійшов прямо від теми ПВЗ. В принципі, я думаю, вам не менш цікаво просто щось дізнатися, що в мене в житті відбувається. І, в принципі, да, тобто я трошки зайнята людина зараз, тому я це і розказую, тому що в мене часу на контент не особо є. Ой, до речі, в минулій серії я казав, що роблю новий відос, то я його вже озвучив. Тобто мені залишилося тільки створити сам відос. Так що мені тут треба? Нічого, давайте репітерами грати. Тобто мені залишилось взагалі нарізати відос, робити відос, типу це все, щоб я вже міг накладати цю озвучку. Тобто я написав текст і озвучив. А так мені осталось, да, сам відос робити, що візуально, типу, що дивитися. А з цим вже буде подовше, але я думаю, наступного тижня відос вийде, тому що, ну, мені саме головне це озвучити, бо озвучити мене часу взагалі нема. А так, сам відос, якщо в мене вже є озвучка, я просто собі ліг на ліжко вночі і до часу ночі можу фігачити той відос нафіг. І я вважаю, це нормально. То буде чики-пуки. Фух. Але, блін, я заскучав за ПВЗ-хою, і, в принципі, мені в кайф тільки в неї пограти буде. Просто кажу, обідно, що по-халтурськи зроблено дуже. Тобто, ну да, вона гарна, але, ну come on, вона без душі, розумієте, нема тої душі ПВЗ. Я прям не відчуваю цього вайбу, типу, що от це та ПВЗ, яку ми всі любимо, розумієте, яку люблять самі розробники і так далі. Тому що PopCap, вони любили її цю гру. А Electronic Arts не особо, то що взяти даже PvZ Garden Warfare 2, який вони нафіг закинули, просто і навіть не згадую. Ні, ну там якась обновка вийшла, до речі, на 200 мегабайт, ну нічого собі нафіг. А якщо без жартів, то да. На жаль, всі такі, знаєте, наші улюблені ігри завжди в руках розробників, яким похрен на них. Не знаю, мене завжди так. От мені подобається якась ігра дуже.
Розробники кидають, просто нафіг кидають і забувають, взагалі не розвивають і так далі. От єдина зараз ігра, яка мені реально подобається з онлайн, це цей Marvel Rivals, то що... Ой, Rivals. А може Rivals, ладно, пофіг. То, що там розробникам не пофіг, і в принципі вони щось роблять. Там можна куча безкоштовних скінів за івенти отримувати і так далі. О, дивіться, рідка смерть. Ну окей, давайте прискоримо їх. А, це тільки перша армія. Почув. Погнали. <laughs> Йдемо на взльот. Але маю, репітери це, звісно, потуга. Просто в мене кулеметники, можна сказати, стоять тут. Тут-тут-тут-тут. Цікаво, як пеньок тут виглядає. Щось бачив, що його реворкнули, але не дивився як. Тобто я просто чув. А що йому реворкнули, навіть не уявляю. Типу просто вогонь поміняли, можливо. Казали, що реворк якийсь прикольний, іначе. Подивлюсь. Подивимося, потім дізнаємось. Так, ну що, зараз буде фінальна каточка. Як вони тут її організували? Типу, так само, як в першій частині. Привіт! Ми про те, щоб зараз напасти на твою хату. З повагою зомбіс. Ну, нападайте. Але, блін, мені не... Дайте цих жуків вимкну, тому що це не той вайб, розумієте? Не той вайб. Мені треба конуси. О, дивіться. Оригінальні зомбаки, оцього мені треба. Рідненькі. Ой, то зараз би була крута музика, але авторські права, вони портять, вони псують все. Нічого не зробиш з цим. Так, трохи мені не подобається якось як хаотично писав, я хочу гарненько, щоб все гарненько виглядало. Буду горіхи одразу сюди ставити, тому що мені ще стільки надають рослин, що я зможу там півпланети обсадити. Коротше, да, сьогодні за відос ви дізнались якусь інфу про мене, що в мене в житті відбувається хоча б. І, до речі, так само мені цікаво, що і у вас. Ви можете також в коментарях поділитись взагалі. Я розумію, що це зараз в Україні, ну, повна дупейшн, ну прям реально. Ні світла, ні води ні в деяких місцях взагалі, ні тепла, нічого просто. І мені, ну, я не знаю, типу, я би не зміг так жити. А я розумію, що люди то звикли, ну, людей же ж є оце, знаєте, привикання, звикання до ситуацій, і, типу, жить, оце все продовжувати. Але я розумію, що один рік я так пережив, той, пам'ятаєте, перший рік, коли світла не було і це все. Але я зараз розумію, що зараз набагато гірше, в рази гірше. Зараз просто, ну, неможливо нафіг, тому що постійно обстріли, постійно не сей. Нема спокою, скільки нервів і цього всього.
Да, тому, якщо люди, у вас є можливість виїжджати, попробуйте реально виїхати і пожити в іншому місці. Я не кажу, що тут якось райсько, що тут якось круто чи що. Тут взагалі не круто, і Європа насправді це обман повний. Треба дивитись на світ без рожевих окулярів, і ви зрозумієте, що ну, Європа, що Україна ну куди краще, ніж Європа. Ну це факт, так і є воно. Просто нам, ну, Україні не пощастило. На жаль, Україна має жити знову оцьому, так сказати, типу, ой, важко, важко говорити. Ну що от, знаєте, ця війна, вона то показала, що в світі можна робити такі речі і бути безнаказаним. Як зараз з Росією, да? Ось що Путін творить своєю рашою парашею. А і безнаказано. Вся Європа сидить, мовчить. Америка, ми самі бачимо, що Трамп уже там того Путіна приглашає, давай приєднуйся до нас нафіг. Вообще імба. Тобто ми, знаєте, єдиний плюс цієї війни, що ми бачимо світ. Ми розуміємо, який цей світ, ну, прогнивший, всім посрать. Нікого нічого не хвилює, всі живуть, наче нічого не сталося. На Україну пофіг, то пофіг і так далі. Тобто, таке, от, на жаль, життя українців — це жити серед сусідів, з яким пофіг. А інші сусіди взагалі і напали якраз таки. Що робить? Це просто, ну, обідно. І Європа, знаєте, тут жить доволі не так солодко, то що, да, ніби зарплати гігантські, але, ну, come on, тут такі ж і ціни, типу, ми як живемо троє, ми розуміємо, ну, мама, мій брат і я, ми розуміємо, що тут повна срака, чесно, жить. Типу, важко заробляти, то що... І заробляємо ми нормально, типу, я не буду казати скільки, але це вважається середня зарплата. І все рівно недостатньо, представляєте? Ну, достатньо, але це при тому, що ми живемо у домі нідерландців, ми не купляємо хату якусь там, знаєте, або ми не платимо 1000 євро за хату. Ми живемо саме от в нідерландців, які ми платимо половину менше. І при цьому у нас все рівно ми не можемо сильно багато відкладувати. Отаке життя, типу, цієї Європи, ну, я не кажу, що вони погані якісь там чи що, ну просто явно не краще, ніж Україна. Просто Україна в даній ситуації, да, там гірше жить в Україні. Але якби не війна, якби не сусіди, якби не це все, Україна, повірте, так би розвилась. І єдина проблема була б тільки корупція, і все. Це все, що би нас хвилювало. Я думаю, ми би, як українці, по-любому би цим зайнялись рано чи пізно. Але просто війна зараз не до цього. Типу, про яку корупцію можна говорити, якщо ми живемо зараз, ну, в війні. Добре, все. <laughs> Я трошки не знаю, чи це комусь взагалі буде цікаво, навіщо я це розказую, да? В принципі, всі ми це всьому живемо, всі ми це знаємо. Фух, добре. Тут у нас нічна локація, дайте послухай, що він нам скаже. Вечірка, Соломаню.
Ці зомбаки тільки. Тепер щось не даю поспати, коротше. Ти помітив, що борючись з зомбаками вночі буде відрізнятися, ніж в дні. А, ну що ти не будеш отримувати сонце, коротше, з неба. Але ти можеш сонце з соняшників досі отримувати. І на щастя для тебе, і ти маєш всякі грибочки. Посади найбільше, як тільки можеш. Я так і зроблю, і я не знав, що тут зразу газета є. Добренько, люди. Добренько. Щось багато. <laughs> Цікаво, звісно, сьогодні відос вийшов, типу, взагалі не про ПВЗ, ну. <laughs> А чому б ні? Ну, типу, ПВЗ, знаєте, це гра, де ти не зможеш обслужувати тільки її. В тому плані, що вона настільки чилова і вона просто для фону, знаєте, ти розмовляєш, щось розказуєш, і тебе на фоні ПВЗ просто. Тому що там робити майже нічого не треба. Тому так воно і є. Мені куди цікавіше порозмовляти щось таке життєве, чим пограти. Добренько. Всім дякую за перегляд, <laughs> за те, що вислухали мене. І, можливо, також, ну, будете згідні або щось не згідні. Також це пишіть в коментарях. Всім дякую за перегляд, до побачення і бережіть себе обов'язково. Всіх вас люблю.